Та сама однокласниця, яка всіх бісить.
Всім привіт! Що тут за крошки на моїй парті? Хто тут сидів? Ніка, бігом пішла, позбирала ці крошки і повтирала мою парту так, щоб аж скрипіло.
Але це пописано, це не я.
А мене не цікавить. Будеш знати, як сидіти за моєю партою. Ще сьогодні той вірш здавати. А я його не вивчила, бо в мене вчора не було настрою його вчити. А може, давайте скажемо всі, що ми не готові.
Але ми всі готові.
Ну, і що, що ви всі готові, а я не готова? Добре, добре, попросите ви щось у мене ще. Яна Юрівна, я вийду на хвилинку, ну на півгодинки максимум.
Ні, урок вже почався. Сіла за парту.
Взагалі-то я зранку поїсти не встигла, а я не можу вчитися, коли я голодна, все, я в їдальню. Ручку неудобно тримати.
Ну, вкороти трохи.
Смислів короти! Смислів короти, мені так подобається! А дай я чіпси попробую. Фу, це що, з крабом? Фу, боже, як ви можете їх їсти? Це як моча на смак, фу, заберіть від мене, фу. У кого це такі духи смердючі, якимись бомжами воняє? Що ти мене нюхаєш?
Це, здається, <laughs> твої.
Ну, дуже гарний аромат. Взагалі-то ці духи, вони дуже дорогі. У вас таких немає, тому що це дуже дорогі духи. Саша, що це в тебе за взуття? <laughs> Таке якби на три розміри більше. А покажи мені, який в тебе варіант. А які завдання? О, а давай поміняємося, цей тобі, а цей мені.
Але я не хочу мінятися.
А мене не цікавить, що ти хочеш. А яка фу невкусна кава. Все, я більше не буду брати в їдальні каву. Подай, будь ласка, о, отой вазон мені. Так, виливаємо.
Ти що? Це ж улюблений вазон Оксани Іванівни.
А, да? Фу. <laughs> Все, можеш класти назад. Е, Оксана Іванівна, там директорка покликала е, вас до себе, хоче вам швиденько щось срочно сказати. А що ви сидите по домам?
Її серйозно покликали?
Е, ну, взагалі-то це я сама придумала. Ну, поки вона сходить, поки його знайде, поки прийде, зайде в клас, а клас пустий.
Ми не будемо тікати.
Боже, які ви всі правильні. А ти не хочеш сказати, що це була твоя ідея, щоб, ну, щоб мене з школи не вигнали? Посунься, ти не бачиш, що я прийшла. <coughs> Блін, а я забула взяти зошит. О, а я візьму цей листочок.
Ну, взагалі-то це була моя лабораторна.
І що, тепер це буде мій листочок. Діана, піди мені купи чай, я зараз тобі дам гроші.
Що? Що ти сказала ні? Ви це чули? Що ти взагалі про себе думаєш? Наступного разу запам'ятай або запиши собі кудись. Наступного разу треба казати «слухайсь і бігти швиденько мені за чаєм». Ти мене поняла? Хлопці, а ви можете не бігати, а то ви підіймаєте пил, а в мене новий топік, і він може замаститись. Настя, ти скинула мою ручку, а тепер її підіймай і дивися, щоб там не було тріщини, бо якщо я побачу, що там тріщина, а тепер забирай її собі. Тут, ні, взагалі-то цієї тріщини тут не було. Тепер забирай її собі, і щоб зранку була мені точно нова ж така ручка. І якщо ти її мені не принесеш, я не знаю, що я з тобою зроблю. По-любому мені її не принесе. Бо це мені тітка з Італії передала. Угу. Що вчителька сказала? Залишитися після уроків? Мені що, немає більше чим зайнятись? Взагалі-то я працюю у маминому салоні. Дивіться, які вона мені ногті зробила. Угу. Вам теж може такі зробити, тільки а вони дуже-дуже-дуже дорого стоять. А за один ніготь тисячу гривень. Угу. Все. Да, добре. Відсядь від мене!
Та я просто чихнула.
А я сказала просто відсядь від мене. Не хватало мені ще тут бацили, щоб ти розносила. Так, де тут в мене тут антисептик був? Ти ж дана, я тебе попшикаю, тут все попшикаю. Рот відкривай. Чого ти взагалі прийшла до школи і сіла біля мене?
Взагалі-то це ти біля мене сіла.
Так, давай не розказуй мені тут.
Блін, щось вчительки довго немає, вже двадцять хвилин пройшло.
А, точно, я ж забула вам сказати, я її в туалеті закрила. Ну, вона щось там стукала, кричала, а я зробила вид, що, типу, я її не чую. А ви куди всі? Та на що її зараз відкрити? Давайте почекаємо ще хвилин двадцять і так її відкриємо. Оксана Іванівна, добрий день. А чого ви запізнились? Ну, та бо треба е, ввечері скорше лягати, щоб не просипати. Вам що, здали мене? В мене батьки не можуть прийти до школи. Вони не сидять, склавши руки, і чекають, поки ви їм подзвоните. Вони взагалі-то працюють. Боже, що так кричати? Що так кричати? Може, ви від нервів щось пийте чи що? Не знаю. Боже, Даша, це що за джинси в тебе? Такі джинси вже двадцять років ніхто не носить. В тебе що, немає грошей, щоб купити нові джинси собі? Боже, позор, фу, де геть від мене, фу. Ви чого сніг у клас нанесли? Тепер все тут мокре. У мене взагалі-то нові кроси. Як я тепер маю вийти в коридор? Русланчика, може ти мене понесеш на ручках? Дай ножиці. Така що дай ножиці. Зараз побачиш.
Нащо тобі?
І тис.
Та нащо тобі таке довге волосся, ти що? А, треба, ну та на назад. Дивись, я тобі так рівнесенько постригла, тобі в жодному салоні таке не зробили. Ти що, дивись, як тепер красиво. Ви всі знаєте, що у мене у понеділок день народження. І я прекрасно знаю, що ви всі хочете до мене прийти, але я можу запросити тільки п'ятьох чоловік. Русланчика, Лізу, Аліну, Поліну і Богдану. Чекаю вас ось усіх о десятій годині ранку, <laughs> без запізнень.
Але ми не можемо пропустити школу, у нас три контрольні.
Вам якісь контрольні роботи дорожчі за мене? Почекайте, бо хтось телефонує на мій дорогий телефон. Алло, мам. Та нікого я не закривала. Я нікого не закривала в туалеті. Мам, ну ти знаєш, яка вона. Та вона сама себе закрила, а на мене все спирає. Ти знаєш, яка вона недобра. Мам, в смислі без дня народження? Ну, коротше, я тут подумала, не буду я святкувати своє день народження, ну, контрольні роботи, самі розумієте, да, вони важливіші за якийсь там день народження, то, да, контрольні роботи важливо написати, да. Що ви ржете?